Наслідки, я думаю, що ви можете бачити на лице. Внаслідок ночної атаки ворожого дрона були пошкоджені зривною хвилею вікна фасаду, які повністю повилітали, декілька дверей вхідних, бокових пошкоджені на сьогодні. Ну, на даний час ми вже наслідки там, ну, поприбирали, трошки подемонтували те, що небезпечно для діток, ми сьогодні, в принципі, його вже зробили працівники.
Дуже неприємні, оскільки дуже багато будинків зазнали порушення. Ну, це, в принципі, вікна полетіли, так, і двері в деяких місцях. Але добре, що немає жертв. Всі люди живі, здорові. Оце саме головне для нашого села. В п'яти двоповерхових будинках так були пошкодження, потім садочок, дитяча установа наша, підприємця приміщення і в магазині.